Вітаю вас! Сьогодні ми будемо працювати по темі «Новий практичний тренінг». Сюди ввійшли методики, які раніше не входили, розроблені так давно, але перевірені, вже випробувані на людях, на різних категоріях людей і дають дуже добрий результат. Для роботи вам потрібна буде 611 третя частина пісня. Ви її знайдіть, вона поруч викладена буде. Отже, спочатку невеличкий вступ, як завжди. Людина різними методами працює над собою, над енергетикою, над свідомістю, над духовними, душевними методиками. Ми даємо одну із самих ефективних – це зцілення словом. Кожний звук – це хвиля енергії, кожне слово – це набір хвиль, і кожний текст – це також набір хвиль. І тому дуже важливо не просто слова, <clears throat> а правильно підібрані слова. Отже, працюємо. Кожна людина хоче знати, яке буде майбутнє. І всілякими способами хоче це знати. І йдуть до різних провидців, розпитують, а як буде, а що буде. Запам'ятайте, що майбутнє іще не написано. І воно залежить від того, що ми зробили вчора і що робимо зараз, в цю мить. Коли людина вам розказує, що буде ось так, ось так, тікайте від неї. По-перше, не можна сказати, як буде. Навіть в казках сказано, підеш наліво, підеш направо, підеш прямо. Що це означає? В кожній математичній точці закладено безмежну кількість варіантів розвитку подій. І тому кажуть, не можна долю змінити, її можна обрати, вибрати.
І коли вам розказують, отак, отак буде, це означає, що людина або не бачить майбутнього повністю у варіантах, або хоче вас запрограмувати. Тому правильно буде так. Зробиш ось так, буде такий наслідок, зробиш так, буде такий, а отак зробиш, буде отакий, а вибирати тобі. Але ж ми, люди, хочемо перекласти на когось відповідальність. От мені ж сказали, він, вона, такі-сякі, помилилися. А ти, якщо хочеш змінити майбутнє своє, хочеш мати те, що ти ніколи не мав, то тобі треба всього-навсього робити те, що ти ніколи не робив, і бути таким, яким ти ніколи не був. От тоді й майбутнє буде іншим. А поки ти такий, поки ти робиш ось так, то твоє й майбутнє таке визначене твоїми думками, намірами, бажаннями, діями, мріями навіть. Так що сам твори своє майбутнє, старайся як слід, і буде те, що ти хочеш. До того ж, якщо зважити, що людина – це особистість з двома протилежними ідеями, і, як правило, вона в них одночасно вірить, що і так, і так, то, мабуть, треба добре працювати. Якщо ти хочеш щось, наприклад, немає нареченого, і треба заміж вийти. Не забувайте, що для того, щоб майбутнє створилося, треба на фізиці щось зробити, ну хоча б 62% вкласти енергію в те, що ти хочеш. Якщо нема нареченого, купи весільну сукню. Якщо ти не заміжня, купи ще до того, як знайшла нареченого, і скажи 3-5 разів: я впевнена, що через рік в цей час створю сім'ю. Проста фраза. Якщо в тебе немає дитини, приготуй дитячу, і ти народиш дитину. Ну, ми не кажемо про те, що ти раніше творила, і в тебе, наприклад, немає вже якихось органів. Ну, вибач. Мабуть, треба по-іншому тоді підходити. І все це називається віра. Якщо ти не віриш, то майбутнього не буде. А ми не постійні, живемо без віри, не віримо собі, не віримо людям, не віримо Творцю і хочемо щось.
А раз віри нема, то ми не здатні втілити в життя те, про що мріємо. Тому віра має величезну силу. Якщо хтось каже, що от те, що ти робиш, дурниці, можеш відповісти, нехай дурниці. Але я так живу, і вони мені допомагають. Запам'ятай, якими думками ми зайняті, таке й наше життя. І хвороби приходять через наші думки. Це психосоматика, те, що сьогодні вже всі знають, так? І людина повинна бути собі лікарем. Так? Якщо немає миру, якщо немає любові, тиші, то даремно пити ліки. Так? І самі кращі лікарі вам не допоможуть. І якщо ти будеш довіряти собі, то ти досягнеш багато чого. І ще, ніколи не виправдовуйся. Твоїм друзям це не потрібно, а вороги все рівно не повірять. Придумають самі щось. І ще невеличкий секрет, про який багато хто забуває. Щоб встигати жити, треба перестати поспішати. Спіши повільно, тому що поспіх знищує сьогодення, з'являються тривоги, і час проходить в нікуди. Що потрібно, ти встигнеш зробити, а решту, як в народі кажуть, Бог дасть. До того ж, коли ти щось хочеш, якісь справи, візьми листочок і напиши 10 справ, які тобі треба завтра зробити. І біля кожного постав число якесь. От перше, що в голову прийде, від 1 до 10. Може, 10 й не буде, але 9, 8 там буде, або ще якось. Потім після цього подивися, що найбільш має, яке найбільше число, наприклад, 7, а більше немає, або 8, 9, 10. Бери і його роби завтра. Це саме головне, що ти повинен зробити.
Потім менше число, менше. І щось зробиш, а щось не зробиш. І як не дивно, виявиться, що оті справи, які ти собі запланував, і на них найменше число, 1, 2, там, 3, що їх або не треба вже робити, або вони стануть непотрібними на післязавтра. І дивишся через днів 10-20, у тебе життя упорядкується. <clears throat> Причому дуже суттєво. Всього-навсього. Люди різні бувають, добрі, погані. <clears throat> Але ж ви помічали, мабуть, що от заходить людина, яку ви ніколи не бачили, не чули. І у вас за 5 мілісекунд внутрішньо або це друг, або це ворог. Вона ще нічого не зробила, не сказала. Так. І що, як не дивно, оце відчуття саме правильне. Потім вона може усміхатись, потім переконувати вас, що вона ж така добра. А потім воно виявиться, що оте ваше відчуття було правильним. Бо за 5 мілісекунд наша свідомість оцінює цю людину по 72 параметрам. От така наша свідомість. І тому довіряти собі, своїм відчуттям. Якщо не сьогодні, завтра вилізе боком. Якщо ми не слухаємо, ото кажуть, інтуїцію. А між тими, з ким ми живемо, з близькими, знайомими, родичами, так, не завжди буває розуміння. Ми інколи сваримось, інколи весь час сваримось. А хто сказав, що треба розбігтися? Коли ми їмо вишні, ми ж кісточки випльовуємо, а вишня смачна. Так? Так і в житті. Треба навчитися випльовувати кісточки. Так? І одночасно любити вишню. Так і близьку людину. Ти її люби, як от вишню любиш. А кісточки випльовуй.
Річ в тому, що ми всі різні. І якщо буде повне розуміння, життя стане нудним. Тому дозволь людині близькій бути такою, як вона є, і мати свої якісь переконання. А вона буде сприймати тебе такого, який ти є, чи таку, яка ти є. От тоді ви проживете все життя в щасті, коханні, злагоді, розумінні. Що ще? Якщо у вас є діти, перестаньте тиснути на дітей. Те, що ти хочеш їм сказати, говори, от як кажуть, в стані молитви, умовно. Діти вухами не чують. А от коли в тебе є любов, вони тебе чують. Всього-навсього. До того ж, дітям байдуже, багаті ви чи бідні. Вони все життя будуть згадувати не те, що іграшки, які ви їм дарували, відкуплялися, а те, скільки часу ви провели з дітьми. Разом. Не телевізор дивились, а от разом щось робили, разом ремонтували щось. Разом. Як мій тато, онуки біля нього, той тримає плоски, той тримає викрутку, той тримає все, і вони разом ремонтують автомобіль. І пам'ятають до сьогодні свого дідуся. Так. Що ще? Коли вас сварять, ви можете погодитись з тим, що вам кажуть. Але неприємність залишається. А коли вас хвалять, тому і говориться, негатив не помічай, а хвали за добре, за правильне. І людина буде старатися отримати похвалу. Похвала рятує від величезної кількості хвороб. Так. Вона викликає дуже сильні позитивні емоції. І виробляється при цьому дофамін, гормон.
А цей гормон не виробляє ні одна залоза. Так. Він виробляється у тих сірих клітинах, як ми кажемо, підсвідомості. А ви подивіться, як тварини напрошуються на похвалу. Ми хвалимо їх, говоримо приємні слова, схвалюємо гарну поведінку. І тому щойно дитина народилася, починати хвалити треба. І цим ми закріплюємо механізми правильної поведінки і підвищуємо імунітет на все життя. Як просто сказати, який ти молодець, як чудово в тебе вийшло, розумниця там. Так. Але ж не придурюючись, а від щирого серця. І, до речі, з людьми, які нас хвалять, виробляються найбільш тісні емоційні зв'язки, які дуже тривалі, ці зв'язки. Чому? Бо ці люди позитивно впливають на наше здоров'я і на тривалість нашого життя. Ти можеш працювати на себе, отримати спасіння, зцілення і так далі лише тоді, коли ти припиниш цікавитись тим, що ж роблять інші. Якщо ти почнеш собою займатися і перестанеш цікавитись і дивитись на інших, так? І перестанеш помічати недоліки в інших, а тільки свої помічати, бачити, і будеш позбавлятися всього цього, то ти побачиш, як зцілюється твоє тіло, як змінюється твоє життя і стосунки з людьми. Ми не обирали ні країну, де народимось, ні народ, у якому народимось, ні час, в якому народимось. Але обираємо одне – будемо бути людьми чи не людьми. Багато людей повторюють, який поганий час, погані часи, важкі часи настали. І не втомлюються повторювати.
Причому і стануть добре жити, а часи чомусь залишаються поганими. У всі періоди. Для когось вони добрі часи, а для когось погані. Ми і є часи, які ми, такі часи, добрі чи погані. Тому не дивуйтесь, коли ви обговорюєте, як погано, то й буде погано. Про що думаєш, про що говориш, та й отримаєш. Ти завжди будеш поганий для того, хто не зможе тобою маніпулювати. Зрозуміло? Тому нехай вони маніпулюють, а ти звільнись від цього. Далі підуть практичні методики, ми розберемось з цим. Навіть сьогодні дуже багато людей думають, що будуть щасливі, якщо переїдуть в інше місце, країну, континент. А потім виявляється, куди б ти не поїхав, ти береш із собою, як ви думаєте, кого? Себе. А від себе не втечеш. Вибір. От уявіть собі дворічну дитину, яка налякана, бо загубила маму у натовпі. Поставте перед нею 100 мам і скажіть: дивись, який у тебе вибір, яка свобода, можеш вибрати будь-яку із цих мам. Хочеш товстішу, худішу, вищу, нижчу, темнішу, молодшу, постаршу. Ти ж вільний. І уявіть собі паніку цієї дитини. Як в цьому випадку реалізується її свобода вибору? У божевільному виборі між 100 жінками, жодна з яких не є його мамою. А свобода реалізується лише в одному випадку, коли увійде його мати. Він кинеться їй в обійми з криком: «Мамо, я тут!» Тому дуже часто ми хочемо свободу, а навіть не розуміємо, чого ми хочемо.
І тому краще не міняти, наприклад, чоловіка, дружину, а міняти себе. Не будьте вчителем для вашої половинки. Найкращий спосіб чогось вашу половинку навчити – це любити її. А далі ми перейдемо до практичних методик.